Всім вітання, друзі. Вирішили сьогодні зняти невеличке відео. У нас готуємося до посівної. Готується компактомат. От. І хотіли зняти відео до нас на ремонт. Ох, як це попасти до хлопців. Знову приїхала коробка від трактора farmlead. Зараз спробую добратись. Ух, ух. Сервіс працює, ставимо електрику для безпеки руху по місцям, по дорогам. Так. О, до речі, такий лайфхак: на культиватор зробили собі такого ящика. Для того, щоб можна було от стойки з лапами, з усім кидати зразу в цей ящик. Ну і не стояти в полі. Підшипники, болти і так далі. Щоб все воно було на місці. І так, у нас ось така коробка прийшла на ремонт. Дуже цікавий ремонт був такий. З даної коробки у нас був тільки корпус. Все остальне, оце спеціально лишили сумку. Все остальне було в сумці. І у нас такий вже був конструктор, то довелося трохи позаніматися, щоб його скласти, цей конструктор. Значить, що у нас? Андрюха, дай цей щеплення. Крутни. Значить, що у нас? Отак виглядає коробка farmlead. Ну, зараз. Ну, як можливо покажу, так покажу. Може, кому буде цікаво. Не всі можуть знайти доступну інформацію. От. Так, все, пускай сцеплення. Так, отак у нас крутиться в нейтральному положенні. Це у нас перша передача крутиться, друга передача. Так. Це, ну, це четверта і третя. Так вона крутиться, так? Це у нас передній діапазон. Передній, це, тут є два діапазони і задня передача. Значить, це поніжений діапазон, задня передача ось. Так. І виходить повишений діапазон.
Ну так, а трохи воно не дуже включається. Значить, що цікаве. Ця коробка дуже схожа на трактор lovol, але просто схожа. Да? Деякі запчастини, да, навіть каталожні номери однакові, але теж відмінності є. Значить, тут стоїть ще бортовий редуктор і цей. І він якби поніжаючий, повишаючий. Значить, що значить з цим трактором сталося? Є отака проблема, зараз покажу. Це корпус. Це такий планетарний редуктор. Те, що лишилося від нього. Так. Потім у нас тут стоять такі мідні шайби. Це регулювання зазора. Вона стоїть одна знизу, друга зверху. І вони, в принципі, отак тримаються з одної, з другої сторони. Потім це все діло прижимається отак оцею пластиною, отак зверху. І, скажімо так, так воно працює. Ну, як ви можете бачити, розвалило редуктора. Да? Тобто тут, скажімо так, вже є навіть вибиті зуби на цьому, на самій короні. Тобто є, ну тут ремонт, він ну ніяк не міг бути зроблений, так? Яка проблема? В принципі, це часта проблема і у трактора lovol, і у трактора це farmlead. Значить, у нас стоїть отакий редуктор, отакий вал. Так? Оцей вал тут стоїть внизу. Він заходить у вторичний вал коробки. І отут, на цьому валу, значить, стоять набрані голочки. От зараз покажу. Ігольчатий підшипник отакий. Такі набрані голочки. Вони йдуть, набиваються просто на солідолі, ну це з заводу, набиваються на солідолі. Ми їх приліпили сюди, отак. І сам вторичний корпус вторичного вала являє собою наружню обойму підшипника. І воно так ходить. Отут розбиває, оце вигризає посадочне місце. Оце.
І розгризає посадочне місце в вторичному валу. І розбиває це все діло. Тут у нас стоїть шайба, полумісяць, фіксатор вала. Його також висипало, і це все діло пішло сюди в редуктор. Ну і, понятно, наслідки вже ми можемо бачити. Обломані зуби і так далі. Значить, що ми зробили? Тут стоїть новий вал, новий редуктор. Дуже проблемно знайти. Уже завод в Китаї не випускає ці редуктора, бо це трошки старішого варіанта коробка. От, цих редукторів не було. Ми по всьому, як то кажуть, по всьому світу її шукали. Маємо трохи друзів за кордоном, то, ну, скажімо так, знайшли цю запчастину. Також вал замінили. І що зробили? На новому валу, ми вже маємо таке відео на Ютубі, ми показували на новому валу. Протачуємо отут рідну його обойму, протачуємо її, ставимо, гільзуємо із гольчатого підшипника, гільзуємо, ставимо, ми поставили Тімкіна, поставили наружню обойму, також проточили вторичний вал, туди поставили наружню обойму, і він скажімо так, голки вже стоять на сепараторі. Тобто отак ми зібрали, усилили цей вузол. Тобто тут зараз питань по ньому, якщо буде маститися, питань по ньому не повинно бути. От. Так що отак, такий ремонт проведений. Не скажу, що це дешево, бо дуже багато токарних робіт і запчастина сама ця бортова не дешева. У зв'язку з тим, що вона дефіцитна, і важко її було знайти. А тим паче зараз то доставки, то ще щось. Ну, в общем, таке. Ну, значить, ставимо кришку і будемо вести коробку до клієнта. Тому, кого цікавлять такі нестандартні ремонти, в AgroAssistance можна все зробити. Ну і ми приступаємо до нашого вісячка ЮТО. Значить, запчастини вже, скажімо так, є. Потім детально зберемо, детально розкажу, що ми тут вирішили. Висить він у нас досить давно. Ну, нічого. Зробимо, буде їздити, все буде добре. Головне вже перемогти, а це все буде, як то кажуть, мелочі. Кому сподобалося відео, є запитання, кому цікаво таке відео, ставте лайки, дизлайки чи вподобайки, правильніше казати. А ми рухаємося далі.
Все, до нових зустрічей. Всім на все добре.